Як ми бачимо, жовтень нас зустрів такою похмурою, дощовою і холодною погодою. Зв'язано це з південним циклоном, який протягом другого жовтня, тобто вчора, переміщався через територію області. Центр циклона був над Київською та Житомирською областями. І ми спостерігали проходження череди атмосферних фронтів, що дали значні опади по всій території області. Сьогодні циклон перемістився в район Білорусії. Ми знаходимося в тиловій частині циклона, але все рівно спостерігається холодна і дощова погода. В, такі, в такій же ж холодній повітряній масі ми будемо знаходитися і четвертого жовтня. Протягом п'ятого жовтня циклон переміститься далі на північ, в район Санкт-Петербурга, а на територію області установиться ось цей гребень, центр антициклона над Адріатикою. І у нас наступить, як ми кажемо, спокійна погода. Зараз ось він над Білорусією.
Угу.
Ще хотіла вам показати, може, а ось по спутнику хорошо видно. Ось оклюдований він уже цей циклон, ось зона теплого фронту, ось зона холодного фронту. Ось ми знаходимося. А вчора ось оця вся маса була, знаходилася над нами.
Угу. О, то воно все там пішло на Білорусь і на Росію.
І оці всі значні опади, які випадали вчора, були в нас. А сьогодні він переміщається вже на північ, сьогодні Білорусія, завтра Санкт-Петербург. На завтра, на четверте жовтня, ще ми ждемо холодну, дощову і вітряну погоду. Вітер ще буде такої швидкості вісім тринадцять, поривами п'ятнадцять двадцять. Сьогодні до кінця доби і вночі. Температурний режим уночі три вісім градусів тепла, а вдень шість одинадцять. А вже п'ятого-шостого жовтня ми очікуємо підвищення температури. Нічна ще так і залишиться три вісім, а вдень вже температура підвищиться до десяти п'ятнадцяти градусів. І очікуємо припинення опадів. І вже сьомого-восьмого жовтня взагалі температура, погода без опадів, температура вночі три вісім, а вдень чотирнадцять дев'ятнадцять. Ну, температура ночна три вісім градусів, близько до заморозків. Але ще все рівно дуже, ґрунт дуже зволожений після таких дощів. Так що температура близько до заморозків, але ще ми їх не очікуємо. І ми очікуємо, як і всі, приход бабиного літа.